Коротке вступне слово від пана президента, шановні пане журналісти. Часу мало буде а, у мене кілька розмов з е, нашими партнерами. Ну, передусім е, була доповідь головкома Сирського щодо добропілля. Це важливо. Ви знаєте нашу операцію кільце відповідне сьогодні. Наступальні дії е, були. З російської сторони Володимирівка, Шахівка, далі Софіївка. Вони хотіли розблокувати своїх військових. Ви знаєте, вони понесли втрати на сьогодні біля 13 вже тисяч, і тому хотіли розблокувати своїх військових. Понесли втрати. Відступили. Техніка знищена, і зараз іде зачистка Володимирівки і біля, і там все абсолютно зрозуміло. Те, що про що ми говорили із президентом Сполучених Штатів і з лідерами в Європі, що Росія, коли буде розуміти, що вона не виконує своє поставлене завдання на полі бою, буде нищити енергетику інфраструктуру України. В принципі, це відбувається сьогодні. Була масова масована атака, відповідна, ми. Продовжуємо працювати з партнерами зараз. Через 25 хвилин, у мене розмова з Стармером. До цього була розмова з президентом Фінляндії Стубом. Трішки пізніше сьогодні буде з канцлером Німеччини. Ми говоримо про те, щоб країни підключались до. До програми Пьор, через яку ми можемо закуповувати системи ППО а також ракети до передусім до патріотів у наших американських партнерів. На жаль, ми сьогодні констатуємо, що поки що сім країн з 30 наших партнерських країн які використовують саме цю програму. Але я думаю, що нас чекають більш позитивні сигнали щодо Пьорлу наступного. Тижня, що стосується, е, також що ми вдячні до речі та Нідерландам, які Сьогодні була зустріч з командою Нідерландів з міністром оборони Нідерландів, він підтвердив допомогу Україні, допомогу нашій армії, і також в питаннях дронів ви знаєте, що ми підписали копродакшн з Нідерландами. Сьогодні між нашими міністерствами оборони будемо розвивати цей напрямок, серед яких і, серед яких дрони ну і ракетні програми. А що стосується що стосується Пьорл, також ми вдячні Нідерландам, 578 мільйонів. Вони виділили на цю програму. Що стосується ставки, ставку я провів енергетичну. Відповідно, були всі доповіді, всі працюють. Було три хвилі ударів по Україні сьогодні. Біля 550 дронів. Друга хвиля були відповідно ракети. Ну і були і балістичні ракети. Також прицільний напад на нашу інфраструктуру, передусім енергетики. Те, що ми сказали, на полі бою вони. Реально сьогодні нічого не можуть продемонструвати, виходить, що вони брешуть американцям, європейцям, ну і в принципі і своєму суспільству, тому будуть атакувати нашу енергетику. Вдячний всім командам, які працюють в регіонах, воду майже всюди відновили. Хоча зрозуміло, що там, де немає електрики, поки що. Там і будуть питання і виклики з водою. Сьогодні були детальні доповіді абсолютно всіх енергетичних компаній, які були присутні на ставці, також урядовців. Я думаю, що з електрикою вони все зроблять, і електрика всюди відновиться. Безумовно, це виклик. Безумовно, ППО це питання номер номер один. Ми працюємося. Пане президенте, раніше ви казали: якщо росіяни будуть активно масово атакувати Україну, намагатися занурити нашу країну в блекаут, то відповідно такі самі дії мають бути, щоб і Москва була в блекауті. На даний момент, як ви можете сказати, чи можемо ми щось якось відповісти росіянам асиметрично, щоб вони припинили такі дії, і чи наші міжнародні партнери усвідомлюють реальну небезпеку цієї загрози і чи прискорюють нам допомогу, щоб ми могли ефективно відбивати ці ракетні атаки? Дякую, Дякую. Ми працюємо над одна з найскладніших задач це системи, Петріот, передусім, тобто ми розуміємо кількість виробляємої балістики в Росії, розуміємо, яким чином зменшувати це виробництво. Ми розуміємо, куди треба направляти наші далекобійні можливості проти чого відповідних виробництв. І так само розуміємо, що нам потрібні системи. ППО Петріот, як я вам і сказав. Я вже про це говорив, тому тут секрету вже немає. Дві системи ми очікуємо восени, як я вам сказав. Ми ці дві системи із відповідним комплектом ракет отримаємо. Безумовно, це не та десятка систем ППО, які ми очікуємо від США. Тобто це. Інші системи, які нам вдалося домовитись, ми очікуємо той пакет, який обіцяв президент Сполучених Штатів Америки, і я очікую, що ми можемо отримати відповідні терміни постачання цих систем. Наступному тижні поїде наша делегація Сполучені Штати Америки, на чолі з прем'єр-міністром, як я говорив, ну подивимось, що ми отримуємо, який фідбек. Дуже очікуємо. Я сьогодні проводив нараду з усіма напрямками, з усіма міністерствами. В принципі, міністр оборони, міністр закордонних справ, голова офісу, прем'єр-міністр, посол була онлайн Стефанішина. Всі займаються питаннями Мегаділ, як ми називаємо, а це найголовніше не назва, а те, що там є. Там ППО. Номер один. Ми готові це купувати. Ми хочемо задіяти. Різні формати програм, одна з них Пьорл, як я вам сказав. Інша це у нас є наші двосторонні безпекові угоди. У нас є гроші і, і розуміння партнерів, що треба виділяти гроші на ППО Сполучених Штатів Америки і не тільки, але передусім на Петріоти. А також ми дуже розраховуємо на заморожені активи. Ми проводимо спілкування з лідерами. Тощо зранку я розмовляв ще з президенткою Лагар. Тобто ми отримуємо сьогодні, це складно, але ми отримуємо позитивні сигнали щодо вилучення відповідних грошей. Ну там не зовсім вилучення, та інша схема через гарантії країни йдеться. Ну зараз не хочу йти в деталі. Немає часу, стармір через 15 хвилин. У мене з ним розмова, і дуже хотілося б, щоб Британія підключилась до програми Pearl. Нам Британія дуже допомагає, ми в дуже хороших стосунках. Вони сильні, стратегічні між нами, але зиму і Петріот ніхто не відміняв, тому нам потрібно. Я буду про це сьогодні говорити і з Кіром також. Що стосується, окрім того, чи ми захищаємось, питання в тому, коли тобі погрожують, те, що робить абсолютно. Безмежно, незважаючи ні на що, я сьогодні про це говорив про те, що дивіться, що відбувається навіть Хамас. Розумієте, всі готові в якийсь момент так, до припинення бойових дій, окрім відповідно Кремля і окрім відповідно Путіна. Ми це бачимо. І тому тут потрібно зупиняти силою. І тому частково це ППО, але частково це можливості нанесення далекобійних ударів. Ці назви, ви всі це знаєте, і тамагавки, і то, що Ми не боїмось про це говорити, але не хочеться, щоб це затягнулось. Ця розмова потрібні висновки і відповіді. Ми дуже очікуємо, що буде позитивна відповідь від Сполучених Штатів Америки. По іншому. Знаєте, може, я забігаю вперед, але дивіться без зайвих деталей, щоб не готувати ворога. Я сьогодні дивлюсь на ставці 203 ключових об'єкти України, які ми потрібно нам захищати ППО. Тобто я не хочу казати, що ми зробили і скільки у нас систем, але ви зрозумієте, що це 203 об'єктів набагато більше, але я говорю про ключові. Те, що ми бачимо, те, що доповідає енергетика, газова система, енергетична газова система, водопостачання тощо. Серйозно виклик, але я впевнений, що ми правильно йдемо, правильно рухаємось, але точно хочеться робити це не наодинці, щоб партнери нас підтримували більше діями, менше словами. Щодо наших асиметричних дій, чи може бути блокаут в Москві? Наше завдання після ударів відповідати ворогу. Наше завдання передусім захищати себе. І те, що ми сьогодні бачили, що вони зробили, накопичували, розуміли, що вони будуть робити, чекались дощу туману, розуміючи чітко, що і дощі, Ну, заважають будь-кому працювати ширше е використовувати авіацію. Тобто вони знають, що вони роблять, ну і ми знаємо, що нам роблять. Дякую за можливість задати питання. Власне, уточнюючи питання, ви сказали, що основна. А... Історія, яка буде пророблятися в США наступного тижня, це ППО. А тим не менше, чи планується також обговорення мінеральної угоди з США? І друге питання. Якщо дозволите, чи можете ви сказати приблизно наслідки сьогоднішньої атаки в контексті газової інфраструктури і водопостачання, в принципі, по країні? Дякую, дякую. Передусім, що стосується Сполучених Штатів Америки, там кілька важливих питань. ППО одне з питання. Я називаю це все-таки щодо Мегаділ, і там ППО номер один як пункт. Але туди входять і інші речі. Також такі питання, як Хай і Ейтекамс, це речі, які ми використовували і використовуємо. Але ми хочемо мати більше можливості. Знаєте так. Не, не жити тим, що ти дуже довго щось накопичуєш. А Росія потім виходить, каже: Ну що, ну є українців, атакам, і що? Так, питання в кількості ось і відповідь: питання в кількості, але паралельно ми все одно будуємо свій мілітарі напрямок. і Я думаю, що ми йдемо дуже непогано, незважаючи на, на всі ті виклики, які у нас є. Що стосується об'ємів, ну в принципі. Зрозуміло, що основний удар був на 4, в 4 регіони. Я просто хочу вам сказати, що це не перший такий удар. Я б сказав, що я вважаю, що метеоумови десь зменшили відбиття наше десь відсотків, я вважаю на 20-30%. Я думаю, що це було саме дало такий ефект. Да, але тим не менш, якщо ми можемо упродовж дня відновити майже відновити водопостачання, і я думаю, що е, будуть процеси щодо е, більш позитивного рішення по електриці, то це удар сильний, да, але він точно не смертельний. Ну а що нам залишається? Партнери повинні допомагати, Америка повинна. Е, Вгомонити Путіна партнери повинні не пускати руки, підтримувати Україну. І, а українці я вважаю, що все правильно роблять один плюс один, будь ласка. Васильева студія 1+, плюс Володимир Олександрович, як ви взагалі ставитеся до систем захисту, які будували на енергооб'єктах кілька останніх років, витративши на це мільярди гривень? Відомо, що багато шкоди завдано не лише ракетами, а й шахедами в тому числі? І там ми на фото на деяких бачимо мішки з піском замість бетонних споруд, які мали б захистити ці трансформатори. Наскільки ви вважаєте такий захист адекватним? Наскільки ви задоволені? Тими спорудами, які там є, і чи взагалі є у вас питання до урядовців з цього приводу? Дякую. Є питання до багатьох і є перший, другий третій рівень захисту. Є різні об'єкти. Ви знаєте, що є такі об'єкти, які розміром як село. Так, тобто, ви там особливо, якщо чесно, ніякі конструкції не побудують, їх треба захищати проти повітряної оборони, на мій погляд. А є велика кількість трансформаторів з цієї точки зору. Вважаю, що підготовлена непогана програма. Не буду казати скільки, але. Велика кількість трансформаторів, це що стосується ну, захисту, як ви сказали, піском. Ну десь є перший рівень, є габіони. Безумовно, не можна все закрити бетоном. Але я не задоволений. Наприклад, якщо ми візьмемо Київ, ну он вам, є ТЕЦ 5 ТЕЦ 6 то питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну ми не можемо використовувати ракети Петріот. Проти дрона. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва? Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це. Але я не буду, тому що війна вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти вийти. Так, і якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому безумовно, я не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити. Ми будемо все робити. І там, де місцева влада не спроможна щось зробити, і там, де приватний сектор, до речі, є, і приватні відповідні станції, так, все одно ми все це. Все це повинні захищати. Бо у нас одна країна, і люди, всі живуть, і вони не звертають увагу, чия це станція, в чиїй вона власності. Неважливо на сьогодні. Важливо все це захистити, там, де не захищено, відновлювати і захищати. А що робить з Одесою? Ви вибачте за емоцію. Ну ви просто поставили хороше мені, мені питання. А що робити з Одесою? Наше місто. А що робити з, з, з тим, що відбулося? Скільки людей загинуло? Скільки людей загинуло, просто потонуло через цю воду, через те, що відбулося. Що з цим робити? Як до чого відноситись? Хто в чому? Ну, ми, я просто вам хочу сказати, що все треба робити послідовно і, і скажімо так, із питанням. І справедливо, і з питанням Одеси також ми розберемось. <просу> пане президент чи надихає вас зміна позиції в голос висловлювання президента трампа рейн систем що, що і щодо стосовно систем дальніх таких як томагавки ну ми говорили з президентом трампом під час останньої зустрічі в Нью-Йорку, і говорили не тільки про томагавки про Хаймарс говорив. Я згадав атакамс. Ну, не буду уточнювати, але якщо у вас 30, 40, 50 атакамс, це, між нами кажучи, нічого. Коли ми на день використовуємо 130-150 наших дронів, 300 or 350. і коли ми маємо збирати, щоб мати 300-350. І при цьому лише 30 атакамс, ну це не... Ніщо. Тому, коли хтось із партнерів каже, ми вам допомагаємо зброєю дальнього радіусу, атакамс, на мою думку, це має звучати, знаєте, у десятеро більше ніж те, що why, фактично дається. Отака моя думка. І коли ви хочете зрозуміти, побачити справжній ефект, то треба показати know, цифру, здатно цей ефект принести. Це okay, не маркетинг. Це не просто щоб сказати так, ми дали. Як for на one, мене, Якщо одна today, система Петріотвіна між нами кажучи. Стане на сьогодні. Система Патріот минулої зими була одна система. Я подзвонив о третій ранку. Моєму керівнику армії спитав, чому Патріот не працює. Я бачу, я розумію, що він не працює. А він сказав: це ж система. Так, скажу так. він Каже, у мене тільки одна ракета. Тобто ніхто не дав тобі цих ракет. І сьогодні ми вирішили допомогти Україні з ППО дати ракети до Петріот. Но це не дві, на три штуки. Бо навіть на одну ціль вам потрібна не одна ракета. а дві. Добра новина, що зараз це ракети є, це добра новина. Але зараз можу лише деякі речі про минулий рік розповісти, деякі деталі. Те, що стосується ударів у глиб дальнього радіуса, те саме, атакам і ще інші такі засоби враження. Місте uh, президент пане президенте, перш за все, ви сказали, що не будете говорити з прем'єр-міністром Старменом. Про що будете з ним говорити? Що буде запитувати в нього? Чи про це, чи щодо перо закрити і ще одну річ хотів спитати це про санкції Скажіть якщо говорити з адміністрацією США за закритими дверима. Санкшен погодяться, що санкції продовжують війну і вбивства. Що ви на це скажете? Ну, перш за все. Я матиму телефонний дзвінок з Кером Стармером. І перший раз стосувався безпекових гарантій. Ми маємо вирішити дату, який формат це матиме. і сподіваюся, цього місяця можливо за два тижні. Ми вже матимемо це в якомусь форматі. Я хочу зробити останні кроки для того, щоб наповнити безпекові гарантії деталями, але щоб це було на папері зафіксовано, не просто проговорено. Тому вважаю, що ця зустріч буде дуже важлива. Друга річ Перл, як я вже говорив з усією повагою до Кіра, до британців. Ви чимало нам допомагали і допомагаєте, але, Але ви маєте стати сильними партнерами партнерами, приєднатися сліп. до Перл, бо інакше інші лідери не приєднаються. і від Кіра це буде такий від Британії. Це буде дуже добрим сильним сигналом, якщо вони вирішать приєднатися до Перл. Для нас це першочергова ППО. Далі про санкції. так нам потрібні санкції. по перше європейський пакет потрібен, і ми I mean очікуємо в жовтні його отримати important. шедовліт варімпотент енергії варімотенде енергетичні питання дуже важливе, і дикалтівий флот дуже важливо. Інші речі. Ба процес дуже непростий. Але на сьогодні те, що я почув від всіх лідерів, в ході кодіалогу від дипломатів наших тих країнах у нас є успішне рішення. Ну, побачимо. На ми, ми розуміємо, blocking. хто зараз блокує, не буду but, ще but раз про це говорити в голос, але and, uh, ми готові над цим this. працювати. And, uh, and це дуже важливо, бо це завжди дає сигнал нам продовжувати діалог з США, Подивіться, США, пане президент, Європа підтримала uh, again, пакет санкцій. ще раз, Again, І ми так само просимо вас and ще раз накласти санкції на Росію. Тому be я на це очікую. Ви думаєте, що це його спонукає? я не знаю. You know, I'm my best. Я I, намагаюся мого краще. Trump, and, uh, я дуже відкритий з президентом you Трампом. You it. yes, я I думаю, I'm ви бачили це я не займаюся дипломатичними такими нюансами як до людини достукатися просто розумію що він має потугу здатність здійснити тиск на путіна щоб він припинив цю війну припинив нас атакувати дронами я думаю що президент трамп має вже успіхи у газі не знаю, як завтра буде. Я справді не знаю всіх деталей цього. Можливо, навіть вам відомо більше. бо я, мабуть, за занадто занурений в нашу війну, але ми думаємо, безумовно хочемо щоб ізраїльський народ, щоб палестинці щоб між ними не було війни. Я сподіваюся, що воно дійсно близьке до мирних переговорів, до угоди мирної. Що цього він вважає, це добре саме тому? Я вважаю, що у президента Трампа є оцей важель тиску І Всі ці можливості він має. І він має використати всі інструменти: тамагавки, санкції, дипломатичні шляхи, фінанси, тарифи, все, що завгодно, щоб зупинити Путіна.